Вітаю вас! В ефірі програма «Єдина країна» на Перший Юкрейн. У студії журналіст Олена Царенко. Сьогодні ми говоримо про місцеве самоврядування. У студії Олександр Симчишин, Хмельницький міський голова. З метою створення передумов та визначення основних пріоритетів для подальшого розвитку міста, формування стратегічного бачення майбутнього Хмельницького, міською владою розпочато роботу над розробкою стратегії розвитку міста Хмельницького до дві тисячі двадцять п'ятого року. Розкажіть, будь ласка, про стратегію докладніше і які організації, громадські організації, зокрема, формуватимуть розвиток міста.
Я вас вітаю, вітаю наших шановних телеглядачів. Е, власне, для того, аби місто мало перспективу, для того, аби місто бачило, е, скажімо так, і стратегічну мету, і тактичні кроки, якими ми хочемо рухатись, після формування нової команди ми зрозуміли, що будемо формувати той план е, на дев'ять років, до дві тисячі двадцять п'ятого. Були різні думки. Було, думалося, що, можливо, ми сформуємо стратегію на п'ять років. Були думки, що, можливо, варто формувати на двадцять років. Ми визначили той, напевно, найкращий час, дві тисячі двадцять п'ятий, це та межа, до якої ми сьогодні прагнемо, завдання, які ми сьогодні перед собою ставимо, тактичні кроки, які ми сьогодні хочемо зробити, і все те, що зараз, скажімо, формується за участі громадського сектора, за участі бізнес-середовища міста Хмельницького, воно увійде в стратегію. Ми дев'ятого березня провели перше засідання. То було організаційне робоче засідання. Робоча група, яка створена для формування стратегії, до її складу увійшло понад шістдесят осіб. Це дуже різні люди, дуже різні вік, вікова категорія людей. І люди вже десь передпенсійного віку, і люди середнього віку, і молоді люди, фактично старшого студентського віку, я би сказав. Ну, але це всі люди, які є активними. Більшість цих людей – це люди успішні, які є успішними бізнесменами, які є керівниками великих потужних підприємств, які сьогодні поповнюють міський бюджет, забезпечують людей робочими місцями. Ми вирішили, що ми маємо об'єднати бізнес, виробничників, владу, громадський сектор для того, щоб усі разом написали оцей документ, за яким місто буде жити до дві тисячі двадцять п'ятого року. Крайня мета, яку ми для себе ставимо, це жовтень місяць. В жовтні ми повинні презентувати оцей документ на сесії міської ради. Я переконаний, що він буде затверджений Хмельницькою міською радою. І план чітких дій, чітких кроків. Хмельницький дві тисячі двадцять п'ять, яким має бути місто в дві тисячі двадцять п'ятому році, власне, зараз пишеться, готується усіма середовищами міста Хмельницького за допомогою і експертів, Зараз ми боремось за грантові кошти, скажімо, аби фінансування стратегії було за допомогою грантів. Я думаю, що нам все вдасться, все те, що задумали, і Хмельницький у дві тисячі двадцять п'ятому це буде місто наших мрій, місто, як ми кажемо, яке буде захоплювати усіх. І коли кожен хмельничанин буде виїжджати з міста, він буде хотіти повернутися додому, відразу буде ностальгія з'являтися, а будь-який гість, який буде приїжджати в місто, буде хотіти тут залишитись і буде завжди, порівнюючи його зі своїм, говорити, що в Хмельницькому краще.
Бюджет Хмельницького відкритий та доступний. Місто, зокрема, приєдналось до програми цієї «Відкритий бюджет» і е, громадський бюджет. Ось такі новації. Що воно означає і як люди можуть контролювати видатки влади і, відповідно, е, також брати участь у, так би мовити, громадському контролі?
Я скажу, що взагалі на відкритість ми зробили ставку, напевно, з перших днів, знову ж таки, формування нової команди. Ця відкритість проявляється в дуже багатьох формах. Я з перших днів сказав, власне, що ми в рази спробуємо збільшити засоби комунікації з громадою. Ми запровадили, і сьогодні в Хмельницькому вони активно існують, такі форми комунікації, як електронні звернення, як електронні петиції, де ми є одним із серед лідерів по всій Україні за кількістю поданих звернень, кількістю поданих петицій. Ми доєдналися до проєкту «Відкрите місто», де кожен хмельничанин може, прив'язавши до карти, подати візуалізацію будь-якої проблеми і чекати оперативного її вирішення з боку комунальників. Ми запустили проєкт, який називається «Відкритий бюджет». Ми запустили фактично його тільки перший етап. Кожен мешканець міста і не мешканець міста на сайті міської ради через проєкт «Відкритий бюджет» може в будь-який момент побачити, як поповнюється міська казна, як виконується бюджет і його дохідна частина помісячно, поквартально, і побачити видаткову частину, побачити, як відбувається розподіл бюджетних коштів за галузями, як далі відбувається в межах галузей розподіл бюджетних коштів на ті чи інші видатки, проконтролювати, як ці кошти виділяються. Тобто, насправді, будь-який користувач комп'ютера на рівні одинадцятикласника може спокійно знайти на сайт, класнути кілька разів на мишку чи на клавіатуру.
А скільки звернень було, не рахували? Так, так.
Електронних звернень ми сьогодні маємо вже понад три сотні звернень і понад три сотні петицій. А через відкрите місто в нас вже до трьох сотень наближається. Ми лідируємо по всіх показниках і по деяких, скажімо, є в п'ятірці, в трійці по Україні, бо в нас люди дуже активні. Зараз ми по відкритому бюджету готуємо так звану карту міста. Це карта капітальних ремонтів міста. Затверджені титульні списки, ремонт доріг, ремонт дитсадочків, утеплення, наприклад, шкіл. Ми будуємо три нових дитсадочки в цьому році, починаємо будівництво навчально-виховного комплексу. Тобто це всі капітальні видатки, які так само будуть прив'язані до карти. Будь-який мешканець міста Знову ж таки, на рівні там одинадцятикласника зможе спокійно зайти на сайт міської ради, клацнути на карту, побачити адресу, побачити об'єкт, який тут ремонтується або будується, ну і, власне, навіть самому поїхати, подивитися, як здійснюється робота, хто там підрядник, скільки виділено на то коштів, чи можливі там відкати, накати, закати і так далі. Ну, але це все робиться максимально прозоро, відкрито для того, аби підняти довіру владу, аби показати, що ми дійсно прийшли для того, щоб у місті навести порядок і показати, що місто можна розбудовувати.
А які інвестиції місто вкладатиме у розвиток освіти та культури?
Громадський,
От продовження теми, тобто важливий цей е, момент.
громадський бюджет, до речі, тему, яку ми зачепили, це новинка для міста Хмельницького. В Україні є багато міст, які використовують громадський бюджет вже кілька років. В Хмельницькому ми це зробили вперше. Пробний один мільйон гривень ми виділили. Участь в розподілі громадського бюджету можуть взяти громадські організації, квартальні комітети, яких в нас тридцять шість, і комітети самоорганізації населення, яких в нас чотири. Вони готують міні-проекти, йде конкурс міні-проектів, хто виграє, той, власне, і отримує кошти з того мільйона гривень на ті потреби, які будуть представлені в проєкті. Це може бути благоустрій, це можуть бути дитячі майданчики, спортивні майданчики, ремонт будинку, ремонт під'їзду. Те, що люди захочуть, на то і використають. Стосовно, власне, видатків на освіту і культуру, ми визначили, що, скажімо, освітня галузь буде для нас на сьогодні однією з пріоритетних. Місто на дві тисячі шістнадцятий рік гостро потерпає від нестачі дитячих садочків і від нестачі шкіл. Ми, звичайно, пишаємось тим, що там дві тисячі дев'ятий, дві тисячі десятий, одинадцятий роки – це такий пік дітонароджуваності, демографічний вибух, і хмельничан стало в ці роки значно більше. Ну, але вже кілька років місто має проблеми з дитячими садочками. На сьогодні ми десь на дев'яносто п'ять відсотків забезпечуємо діток з трирічного віку, натомість ясельна група забезпечується, ну, на дуже низькому рівні. Ми вирішили, що ми в цьому році починаємо будувати три нових дитячих садочки. Вчора я, до речі, інспектував один з дитячих садочків, у нас такий мікрорайон Ружична, це новий дитячий садочок. За три місяці цього року ми вийшли десь на тридцять відсотків готовності і ставимо собі за завдання першого вересня перерізати стрічку і завести туди дітей. Це буде новий е, дитячий садочок в такому віддаленому мікрорайону, де дитячий садочок е, існує вже десь понад сорок років. Це така стара ще радянська будівля. Ну, я думаю, що новий сучасний дитсадочок, дитсадочок буде радість дітям і радість батькам, дідусям і бабусям. Крім того, будуємо два дитячих нових садочки. У нас є такі мікрорайони Лезнево і Гречани, і починаємо будівництво навчально-виховного комплексу На понад чотириста дітей школа і понад сто двадцять дітей дошкілля в мікрорайоні Озерна. Це новий сучасний мікрорайон, який дуже активно розбудовується. Ну і теж є величезна, просто величезна потреба в необхідності будувати новий освітній заклад. Крім того,
А ми повернемося до розмови у нашій студії. Ми хочемо показати нашим глядачам першого Ukraine, зокрема, як насправді, що відбувається у Хмельницькому і соціальна сфера, яку ви затронули у вашій розмові, садки, школи. Ми побували самі із нашою знімальною групою, переконалися на власні очі, що робиться у цих закладах у Хмельницькому. Пропонуємо глядачам першого Ukraine також побачити, як опікуються найбільш незахищеними верствами населення у місті. В рамках національної програми «Діти України» адміністрація лікарні за підтримки міської влади прийняла рішення про відкриття центру медичної реабілітації дітей з вродженими та набутими фізичними вадами у дві тисячі першому році. В основу реабілітаційного процесу покладено модель «Тандем дитина, сім'я, фахівець», схвалену Всесвітньою організацією охорони здоров'я. Фахівці з хворими дітьми працюють за моделлю мультидисциплінарної бригади. Медики розповідають, для хлопчиків та дівчаток з особливими потребами вони розробляють індивідуальну програму тривалістю в три тижні, яка забезпечує послідовність реабілітаційного процесу. Чотиримісячна Марійка теж потребує лікування та реабілітації. Сюди до міського центру «Турбота» її направили медики, аби маленька дівчинка навчилася ходити.
Ми прийшли, ортопеда сказали, треба масаж. І ми прийшли на масаж. Масаж роблять нам хорошо, ми задоволені.
В першу чергу створений для дітей з особливими потребами стосовно патології центральної нервової системи та опорно-рухового апарату. Дітки, в основному, які проходять лікування в нашому центрі, це діти з дитячим церебральним паралічем. Також ми надаємо допомогу дітям з ортопедично-травматологічною патологією, це, зокрема, сколіози першої і другої степені. Також дітки молодшого дошкільного віку, які, у яких є проблеми з затримкою психомовленевого, психомоторного розвитку. В нашому регіональному центрі лікуються діти не тільки із нашої області, із нашого міста, але й з усіх теренів Подільського краю. Це і Вінниця, і Житомирська область, і навіть пацієнти із, зі столиці.
У травматологічному відділенні Хмельницької міської лікарні за сприяння міської влади пацієнти отримують безкоштовні послуги, розповідає головний лікар Володимир Розгонюк.
Тут обслуговуються мешканці не тільки міста Хмельницького, а мешканці навколишніх районів. Це десь радіусом шістдесят, ну, сорок-шістдесят кілометрів. Цілодобово і в будні, і в святкові дні люди сюди приїжджають і отримують необхідну, таку необхідну допомогу. Звичайно, базовим є фінансування.
То, що у нас висококваліфікований медичний персонал, це вже доказано, адже і на всіх рівнях, і на рівні держави.
У Хмельницькому центрі реабілітації «Родинний затишок» відбулось родинне свято. Концертна програма складалась із різноманітних номерів, танців та пісень підопічних центру, виставки творчих робіт молодих інвалідів. Фахівці центру об'єднали усі родини молодих інвалідів, дали можливість проявити їм творчі здібності та відчути підтримку, тепло та любов один одного. Тут свою другу домівку знайшли молоді люди з особливими потребами, яких безкоштовно навчають, проводять заняття з людьми з інвалідністю, працетерапію. За словами директора центру Антоніни Корчинської, це стало можливим за фінансування діяльності центру із міського бюджету.
Це саме ті діти, які раніше були закриті в чотирьох стінах, які бачили тільки світ з вікна, але завдяки, що є такий центр, вони мають сьогодні адаптуватися в суспільство, навчитися чогось, чомусь елементарному і, наприклад, сприймати світ таким, яким він є.
У Хмельницькому зберігли безкоштовні обіди для молодших школярів. На початку дві тисячі шістнадцятого року рішенням Кабміну ліквідували безкоштовне харчування для учнів молодших класів. Проте Хмельницький чи не єдине місто, у якому наймолодші школярі і досі харчуються безоплатно. Для цього виділили кошти з міського бюджету, причому вартість харчування на одного учня збільшили вдвічі, каже директор школи.
Ми харчуємо діток з АТО, а також діток учасників бойових дій. Вони в нас безкоштовно харчуються, мають пільги, крім харчування. Вони в нас безкоштовно відвідують групу продовженого дня. Ну і, звичайно, користуються іншими пільгами в нашому закладі, тобто їм особлива увага.
Коли всій Україні, на жаль, я кажу, відмінили харчування дітей в школах безкоштовно, то ми все ж таки спромоглися одностайно з депутатами прийняти бюджет харчування дітей. Він становить п'ять мільйонів в дитячих садочках і чотирнадцять мільйонів безкоштовне харчування дітей перших-четвертих класів у школах, плюс діти пільгових категорій п'яті одинадцяті класи, плюс учасники АТО і ті, що були в зоні АТО, всі їхні діти харчуються безкоштовно. І я вважаю, що це дуже великий показник.
Хмельницьке місто, яке є одним із лідерів в Україні за темпами будівництва житла, каже Іван Крутилко, заслужений будівельник України. Усі забудови мають бути прозорими, а незаконні зведення житлових будинків є неприпустимими. Міська влада має контролювати усі забудови і припиняти незаконні.
Маємо об'єкти, які пов'язані з господарським виробництвом. Тобто ми на сьогоднішній день будуємо в Війтівцях елеватор. Ми побудували в місті Кам'янці-Подільському і запроєктували завод по переробку олійних культур, вже його запустили в експлуатацію. Буквально три роки назад ми побудували і запустили завод «Фільтрон». Це американські інвестори, які проінвестували і проєктні роботи також наші, і будівництво в місті Красилів, завод по виробництву фільтрів.
Хотілося б більше промислових підприємств будувати, тому що це є базою для розвитку економіки, але, на жаль, зараз така ситуація. Тому, в зв'язку з тим, що місто Хмельницький є ринкове місто, кошти люди заробляють на ринку і є попит на житло.
За результатами оновлення рейтингу інвестиційної ефективності міст, проведеного рейтинговим агентством «Єврорейтинг», Хмельницькому оновлено рейтинг на рівні ай ен бі, що відповідає рівню «високий». Це четвертий результат в країні. Оцінка інвестиційної ефективності міста Хмельницького становить сто дев'яносто п'ять балів. Дослідження проводилось по двадцяти двом обласним центрам України. Зазначте, будь ласка, інвестиції. Тобто наша аудиторія – це тридцять країн світу, міжнародна аудиторія. І місто Хмельницький також є інвестиційно привабливим містом для іноземних інвесторів і для українських інвесторів. Які інвестиційні проекти ви можете запропонувати для того, щоб і, скажімо так, і місто розвивалося, і іноземні інвестори мали зацікавленість у тому, щоб свої кошти вкладати у розвиток громади?
Дійсно, за останнім опитуванням, яке проводили соціологи, Хмельницький увійшов в п'ятірку найкращих міст, і за інвестиційною привабливістю ми четверті, з показником дуже високим. І Хмельницький насправді місто цікаве, цікаве для інвесторів. Я скажу, що десь за останніх, напевно, місяців три до Хмельницького, напевно, з періодичністю раз в два тижні приїжджають потенційні інвестори. Ну, але поки що всі на рівні зацікавленості. Приїхали, подивились, поспілкувались з нами, висловили своє захоплення, скажімо, і новою командою, і містом, і те, як місто розвивається, будується. І е, далі ми вже, власне, починаємо з такими інвесторами працювати в робочому порядку. Е, Є фактично дві позиції, які могли би сьогодні зацікавити світових, світовий бізнес для того, аби світовий бізнес міг заходити в Хмельницький. Перша проблема і, скажімо, перший хороший інвестиційний проект, який може бути дуже перспективним в місті Хмельницькому, це будівництво сміттєпереробного заводу. Хмельницькому сміттєзвалищу в цьому році виповнюється рівно шістдесят років. Я дуже часто жартую, що йому вже пора виходити на пенсію. Це сміттєзвалище тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року. Воно вже давним-давно вичерпало свій ресурс. Ми зараз різними силами е, намагаємось, скажімо, там, сортувати кори-, так зване корисне сміття. Але сортування корисного сміття – це вісім-десять відсотків. Все інше ми ще складуємо е, і намагаємось якось, скажімо, вижимати з того сміттєзвалища все, що можна і не можна. Є дуже цікаві пропозиції стосовно будівництва сміттєпереробного заводу. Сьогодні з Польщі, з Чехії, з Фінляндії, з Канади ми отримали цікаву інвестицію. Ну, але ми зараз поки що слухаємо і збираємо. Ми готові І двері відкриті. Я від себе можу гарантувати, що не буде ніяких складних бюрократичних процедур, не буде ніяких корупційних дій, буде максимальна відкритість. Ми збираємо всі пропозиції, які є. Після того, швидше за все, ми оголосимо конкурс, конкурс інвестиційних проєктів. Найкращий проєкт з точки зору, скажімо, фінансування, з точки зору технології, бо ми хочемо повністю фактично переробляти сміття. Ми будемо готові його в місті Хмельницькому реалізовувати. Є величезна нагальна проблема, тому ми зараз спілкуємось, чекаємо інвесторів, запрошуємо, двері відкриті, тому якщо буде бажання, будемо тільки вдячні. Для міста це проблема. І я вам скажу, що дуже багато з потенційних інвесторів, які приїжджають, коли я їм кажу, що в нас там величезний дев'ятиповерховий будинок сміття, так от ви ще не розумієте, в майбутньому це величезний дев'ятиповерховий будинок, скажімо так, чи грошей, чи золота, тому що це бізнес, це бізнес, який є дуже перспективний, але створіть умови.
Але поки, да, є те, те, що є, да.
Ми прийдемо, ми поможемо разом з вами, ми ту проблему вирішимо. Друге, скажімо, цікавий проект, який ми зараз готуємо, аналізуємо і хочемо теж десь видати на гора, це створення або в міській, або в приміській зоні так званих технопарків, індустріальних парків. На жаль, в місті Хмельницькому територій, придатних для індустріального парку, а згідно законодавства це мінімум п'ятнадцять гектарів, ми знайти не можемо. У нас є зараз п'ять гектарів промислової зони, де можна було б такий міні-промисловий парк робити. Є такі території поблизу міста Хмельницького, там і п'ятдесят, і сімдесят, і навіть понад сто гектарів. Але е, є, скажімо так, певні нюанси, пов'язані, знову ж таки, з бюрократією, з певною неузгодженістю з іншими органами влади, але це теж дуже перспективна річ. До речі, технопарки, промзони обов'язково увійдуть в стратегію розвитку міста Хмельницького до дві тисячі двадцять п'ятого року. Тоді, коли ми вже дійдемо до якогось логічного етапу, коли в нас буде вже можливість презентувати, показати технопарк або індустріальний парк для е, світового бізнесу, для іноземних інвестицій, ми обов'язково то зробимо, зробимо то на весь світ і теж будемо з радістю е, чекати іноземного інвестора для того, щоб стимулювати, розвивати сьогодні в місті Хмельницькому виробництво. Тому що дуже багато хто каже, що Хмельницький – це місто ринків, так ми тим пишаємося і ніколи, скажімо так, на одне того не цураємося. Тому що свого часу ринки дали можливість місту Хмельницькому вижити і розвиватися. Ну, але тепер, крім ринків, ми хочемо показати, що Хмельницький має соціальну інфраструктуру, що Хмельницький розбудовується, що Хмельницький інвестиційно привабливий і Хмельницький може бути промисловим і цікавим туристичним містом, а також центром логістики, бо територіальне розташування Хмельницького, воно теж дуже цікаве і вигідне, якщо ми зможемо з тим скористатися.
А якщо продовжити про туризм, зелений туризм або такі особливості, як Карпати, так, звичайно, є також можливості і міста, і саме Поділля, красу України Поділля, казала Леся Українка. Чим є привабливий Хмельницький з точки зору при туризму, і чи є якісь проекти, які також могли би зацікавити і українців, які Немає куди, можливо, виїхати і немає з таких коштів, але є бажання з дітьми десь відпочити.
Ну, якщо говорити про Хмельниччину, то Хмельниччина безсумнівно цікава. Кам'янець-Подільський, Квітка на камені, Меджибіж, Ізяслав, Полонне – це всі ті місця, куди має приїхати кожен українець і не тільки українець. Тому що, якщо говорити про Кам'янець-Подільський, це взагалі фантастичне, унікальне місто, яке, яких більше на карті світу просто нема. Хмельницьке місто молоде, тому воно не може похвалитися історією там п'ятого, восьмого, дванадцятого століття. Ну, але Хмельницький теж має свій колорит, Хмельницький має дуже цікаву архітектуру, скажімо, там тридцятих, сорокових, п'ятдесятих років. Зараз це пам'ятки місцевого значення, але це теж унікальні пам'ятки. Ми минулого тижня презентували на засіданні міськвиконкому програму розвитку культури. Ми її назвали п'ятдесят кроків, які змінять місто Хмельницький. І в програмі розвитку культури велика увага приділена саме туризму. У нас двадцять другого квітня, до речі, відкривається туристичний сезон. Ми кілька таких цікавих моментів придумали, як, наприклад, мистецький дворик, чого, що є новинкою взагалі для Хмельницької області. Ми сьогодні маємо одне з приміщень, де ми хочемо зробити взагалі будівлю усіх музеїв. Музей етнографії, краєзнавчий музей, музей історії міста. Під то підв'язати вулицю, під то підв'язати один з скіфських курганів, які є на території міста. Ну і, власне, оці речі робити такою родзинкою, яка би дійсно приваблювала і українців, і не тільки українців, і е, зав'язати Хмельницький в частину туристичних маршрутів. Плюс ми цього року готуємо перші фестивалі. У нас готується, до речі, цікавий джаз-фест, е, етнофестиваль на червень місяць ми готуємо. Є ідея з е, проведення в місті Хмельницькому фестивалю меду, тому що Хмельниччина є одних, одним з найбільших експортерів меду в Європу. І ми хочемо, аби Хмельницький був центром меду. І якщо ми зробимо місто містом фестивалів, цікавих фестивалів, масових фестивалів, Хмельницький буде асоціюватись не тільки з ринками, а й з туризмом, а й з зеленим туризмом, а й з етнотуризмом. Тому, я думаю, в нас велика перспектива і все в нас обов'язково вийде.
А повертаючись до соціального захисту, зараз найбільш, можливо, вразливими і незахищеними є родини загиблих воїнів АТО. А як міська влада підтримує такі родини, і, зокрема, людей, які зараз е, віддають своє життя, здоров'я на те, щоб захищати Україну?
В місті Хмельницькому дві родини Героїв Небесної Сотні і двадцять родин загиблих в російсько-українській війні. Більшість з них я знаю особисто, тому що був знайомий з ними, скажімо, ще з часів Революції Гідності і до Революції Гідності.
Ну, е, вони всі знають, що в мені вони мають надійного друга, надійну підтримку, вони в будь-який момент е, до мене можуть і телефонувати, і приходити, і ті проблеми, які поточні з'являються, я з ними завжди намагаюся вирішувати. Стосовно міської підтримки, ми е, передбачили окрему відзнаку Хмельницької міської ради «Мужність і відвага» для усіх героїв Небесної Сотні і героїв російсько-української війни. І перше вручення цієї відзнаки стосувалося саме родин загиблих. Е, відзнака передбачає і матеріальну виплату у розмірі десяти мінімальних зарплат. Е, крім того, е, ми зараз вже починаючи з минулого року розпочали будівництво меморіалу на кладовищі, де могили героїв знаходяться. Крім того, за зверненнями ми надаємо їм одноразову матеріальну допомогу. Діти харчуються безкоштовно в дитсадочках і школах. Ми для них передбачили пільгу в сплаті за житлово-комунальні послуги, передбачили пільгу в сплаті податку на нерухомість. Ну, але головне – це людська увага. Максимальне спілкування, максимальний контакт. Я думаю, що кожен з них має в мені надійного товариша, надійну підтримку. Я розумію їхню біль, тому що багато з них то дійсно були люди, які були моїми друзями і дуже хорошими знайомими. І, скажімо, говорити про якісь банальні речі, ми зобов'язані їм усім повністю. Я переконаний, що ми маємо можливість спілкуватись тут в студії, працювати, говорити про розвиток міста Хмельницького, туризм, садочки. Винятково завдяки тим хлопцям, які віддали своє життя заради того, аби ми жили, аби ми жили, аби ми були, аби місто Хмельницький і над містом Хмельницьким було мирне небо.
Зазначте, будь ласка, для глядачів першого Ukraine, для нашої міжнародної аудиторії, для українців, для хмельничан, які також будуть нас дивитися, ви як хмельницький міський голова, яке зобов'язання даєте про, перед ними, тобто всі очікують якихось змін і в першу чергу позитивних змін, і є можливість вашого звернення, особистого звернення до наших глядачів і до е, подолян.
Я завжди кажу, що ми самі відповідальні за свою долю, за долю свого міста, за долю своєї області, за долю своєї країни. Ми ніколи не повинні бути байдужими, ми повинні бути максимально активними, ми повинні вкладатись, віддаватись, працювати, не покладаючи рук, для того, щоб збудувати країну, про яку ми мріємо. Ніхто за нас її ніколи не збудує, ніхто нам ніколи не допоможе, якщо ми самі того не зробимо. Дуже багато крові пролито за українську державу, дуже багато крові пролито заради того, аби зміни відбулись. І сьогодні я переконаний, що моє покоління, молодше покоління, старше покоління повинно зробити усе можливе, аби українська держава відбулася і відбулася саме такою, про яку ми всі мріємо. Ми повинні передати свою державу своїм дітям набагато сильнішою і кращою, ніж нам передали її батьки і внуки. Але все в наших руках. Гасло «не питай, що держава дала тобі, а говори про те, що ти зробив для держави», Яке Кеннеді говорив, ну, я переконаний, що це аксіома і це золоте правило життя. Віддаємо, працюємо і показуємо, що ми можемо. Можемо на заздрість усім, і тільки спільними зусиллями ми переможемо і збудуємо сильну українську державу, за яку будемо пишатися.
Я дякую вам, пане Олександре, дякую нашим глядачам, які були разом з нами. А у студії ми обговорювали місцеве самоврядування. І Олександр Симчишин, як хмельницький міський голова, сьогодні представив місто на широкий загал. А я прощаюся з вами, бажаю вам миру, здоров'я, добра. Бережіть себе і своїх дітей. А ми побачимося з вами наступного вівторка на телеканалі «Перший Україн».